на щось небудь, на що-небудь інше. Тут замало лишила нитки. Замало. Спробуємо зараз підтягнути, якщо це вийде гарно. Дуже сподіваюся, що вийде. От. І ось тут, тут, тут буквально кілька стібків лишилося, але нитки майже не <laughs> залишилось. Так, добре, в мене ще є чарівний гачок. Коли ось так мало лишається нитки, а треба зробити ще стібок, то е, на допомогу ось такий інструмент. Значить, просто будемо підтягувати, бо незручно ж буде щоразу вставляти нитку, вправляти у голку. Ось так гарненько. І тепер роздивляємося. Оце у нас п'яточка, оце верхня частина шкарпетки, носочок. От. І тоді ми на верхню частину ось такого закріплюємо нитку. Це приблизно три-чотири петлі. Раз, два, три, чотири. Чому я по два рахую? Тому що петля – це вгору і вниз. Знову раз. Ага, то не петля, я зрозуміла, що не так. Раз, два, три, ось чотири. І ось так піддіваємо навскоси. Таким чином нитку не буде ані ззовні, ані зсередини видно. Для іншого е- візерунку в'язання треба інший спосіб. Тобто це підходить тільки для гладкої в'язки одноманітної. Так, розправляємо і відрізаємо під корень. Є. Ось, зсередини не видно.
От. Ось така п'яточка. Все гарно, зручно. Так, і ось маємо ще ниточки, які треба сховати у в'язання. Також за допомогою цього гачка. Це так званий килимовий гачок, якщо більший, якщо менший, це гачок від в'язальної машинки. От. Тобто, то таке, залежно від того, який саме у вас гачок. Як я розумію, вони окремо продаються і наборами, і можна просто спитати килимовий гачок, а вам покажуть, що мають. Так, і зайве зрізать. Все. Шкарпеточка готова. Ось такий вид зсередини. Звісно, ще буде пратися, тож таке. От. І ось такий вигляд ззовні. Ось такого виглядає п'яточка. Після прання не буде цих отворів, не буде нічого. Одна і друга. Оці шви будуть всередині. Дві шкарпеточки, одна і друга. Отже, друзі, всім дякую за увагу. Роботу на сьогодні закінчено, стрім закінчено. Всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па, друзі!